Вас вітає канал Майдан Громадський контроль. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал Майдан Громадський контроль. Ви пам'ятаєте, що у травні 2014 року, зразу після Майдану, Майдан Громадський контроль подав подання щодо звільнення суддів, які порушували закон стосовно майданівців. Давайте ми подивимося, як це було. Голосно кричати, щоб всі чули. Значить, нас вже чекають зараз. Зараз спуститься заступник міністра юстиції, який буде з нами розмовляти. Але я думаю, що ми з вами мусимо, як кажуть, їм суддям. Тут в списку 27, 24 судді. 17 суддів – це ті судді, яких засуджували наших хлопців, які були патріоти України, які були затримані на Грушевського, на інших всіх вулицях, які були затримані. Ну, а також 7 суддів, я теж вважаю, що вони всі злочинці. Це судді, які у наших хлопців з Автомайдану забирали права за те, що вони їздили в Міжгір'я, за те, що вони вам дрова привозили, за те, що вони підвозили там, значить, шини і інші всі речі. Значить, тут є такі судді, які якраз от зупиняли таких людей і відбирали права у них. Тому я пропоную, що я буду називати прізвище судді, а ми його, я кажу, я думаю, що треба цьому судді об'явити ганьбу. Так? Суддя Голосіївського районного суду міста Києва Калініченко Лариса Степанівна. Вона якраз заарештувала вашого хлопця з третьої сотні Москалюка Василя. Я вважаю, що цій судді, значить, негайно її треба звільнити і... Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ганьба!
Значить, ця суддя, окрім того, що вона взяла під варту Василя, вона зобов'язана була зробити певні речі, які їй підписує саме КПК. Вона повинна була забезпечити невідкладне проведення судово-медичного обстеження особи. Ну, якщо ви бачили фотографію, я, ну, как би передавав вам, ви бачили, який Василь був побитий. Тобто суддя, коли його затримували і брали під варту, вона бачила, що людина була побита. Вона зобов'язана була провести судово-медичну експертизу. Вона цього не зробила. Значить, вона повинна була, зобов'язана була зробити, доручити відповідному органу досудового розслідування провести дослідження фактів, вказаних в його заяві. Значить, було подано повідомлення про злочин, але це повідомлення про злочин не було розглянуто. А також вона зобов'язана була вжити необхідних заходів для забезпечення безпеки особи згідно з законодавством. Це також не було забезпечено. Ну, я вам хочу що повідомити від себе. Значить, коли я подавав повідомлення про злочин в прокуратуру Київської області, то один зі свідків, а він там свідчив, по моїм даним, получається, проти десь 15 наших осіб, хлопців, які були затримані на Грушевського 19 січня. Ну і коли я подав цю заяву, я сказав, якщо ви його не покараєте, то цю людину покарає Господь. І ви знаєте, цей
Не треба так ось ми ж не господа, можемо зараз.
Господь покарає.
Двері з тої сторони.
Ви знаєте, Господь Бог його покарав. Так сталося, що 20 лютого ця людина була вбита. Ну, я цьому... Так, друге. Суддя Дарницького районного суду міста Києва Пойда Сергій Миколаєвич. Значить, він затримав, значить, наших хлопців з автомайдану, це по вулиці Щорса. Також ці хлопці були дуже жорстоко побиті. Цей суддя, значить, жодних дій не зробив. До речі, цей суддя, він ще й був головою районного суду або Дарницького. Тому даній судді Пойда Сергію Миколаївичу ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Приговорить к высшей мере наказания — расстрел.
Суддя Дарницького районного суду Кириченко Наталія Олексіївна. Значить, вона також обирала для наших патріотів Дениса Рубцова і Єхима Дешмані під вартою. Також ці люди були побиті, це теж хлопці були з автомайдану, яких я захищав разом з іншими. Тому судді Кириченка Наталії Олексіївни ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Далі знову число Набудович Ірина Олександрівна. Значить, вона також по сфальшованим матеріалам обрала запобіжний захід для Микити Горського, який був також дуже жорстоко побитий. Значить, вона так само, як і ті інші судді, не виконала те, що я казав про Василя Москалюка, не зробили тих дій. Тому даному судді Набудович Ірині Олександрівні
ганьба! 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 Ганьба!
Слава Україні!
Героям слава!
Бондарчук Ігор, заступник міністра юстиції.
Добрий день. Голова громадської організації, це наша громадська організація майданівців, Майдан, громадський контроль. Значить, я вам хочу повідомити, що нами були зібрані докази і матеріали по суддям, які виносили завідомо неправосудні рішення по нашим хлопцям, які були заарештовані, відправлені, значить, в СІЗО. Судді не вчинили жодних дій для того, щоб зупинити злочин, значить, не провели судово-медичних експертиз, не порушили питання про порушення кримінальних справ проти осіб, які їх били та катували, ну також не зробили відповідні заходи безпеки. Ну, я так зрозумів, що їхні заходи безпеки були всіх хлопців під варту, значить, в СІЗО, побитих і так далі. Значить, ми вам хочемо подати подання на 24 судді. З них, значить, 17 суддів. Це судді, які виносили завідомо неправосудні вироки, тобто завідомо неправосудні ухвали по затриманню, триманню під вартою наших патріотів, хлопців. І 7 суддів – це ті судді, які були представники, розглядали справи по автомайдану, по хлопцям, які підвозили, до речі, дрова, їх там звинуватили, що вони були там п'яні і так далі. Ну, а також ті частини людей, які їздили в Межигір'я. Значить, таких суддів у нас 7 чоловік. Ми вважаємо, що вони також порушили присягу судді, вони підлягають негайному звільненню. Тому ми хочемо вам передати дане подання. Воно підписано, значить, ну, мною як головою, але всі наші хлопці знають про це. І всі тут судді, вони вказані, їхні порушення по кожному конкретному випадку написано. Я би хотів би, щоб ви щось сказали, ну, да, терміни там розгляду, як це буде розглядати, щоб була конкретна відповідь, щоб всі хлопці, патріоти знали, що буде з цими суддями, і чи будуть вони на сьогоднішній день вони і надалі поки виконують свої обов'язки суддів. Деякі з них звільнені з посади, наприклад, там голови суду, але як судді вони виконують свої обов'язки і надалі.
Добре. Значить, ми вас повністю підтримуємо, тому що і міністр юстиції, і я, ми працюємо місяць, ми від нової влади.
Ну, зрозуміло. Ми з Петренко якби були разом на Майдані СОС.
Так.
Я був адвокат Майдану СОС і Автомайдану, тому ми з Петренко спілкувалися. Значить, ми подавали деяку...
Не перебивайте.
Дивіться що, я зрозумів. Значить, ніяких термінів немає, ми зробимо це дуже швидко. От міністр зараз в Лондоні на конференції з приводу повернення грошей сьогодні вертається, щоб спробують гроші вернути ті, що вкрали ці злочинці. Значить, і завтра, от, зранку у нього вже буде це звернення. От, і Міністерство юстиції на протязі там буквально 2-3 днів надасть вам відповідь. Але ви ж чудово знаєте, що ми суддів і не назначаємо, і не знімаємо.
Ми розуміємо, але є Вища рада юстиції, яка має вплив в Міністерство юстиції.
Так. І ми обов'язково звернемося і до Вищої ради юстиції офіційно з підтримкою вашої позиції, це і наша позиція, моя 100% і міністра, я вважаю.
Так, ну,
І звернемось до профільного комітету Верховної Ради, де є депутат Ємець теж, щоб вони теж розглянули наше звернення і ваше звернення, і теж звернулися з приводу позбавлення повноважень і зняття з роботи цих суддів. Повністю Міністерство юстиції підтримує ваше звернення, ми однодумці, і обов'язково в найближчі декілька, 2-3 дні звернеться з офіційним зверненням. Слава Україні!
Героям слава! Ми вам дякую.
Ми ще хотіли би, щоб ви передали їм, що вони, як юристи, вони повинні знати, що злочин повинен бути наказаний.
Надіємося, що
Якщо злочин не наказаний, то по вашій же Конституції злочин викликає злочин, породжує злочин. Якщо ви не накажете їх згідно з законами, ми будемо наказувати їх довбуськими методами.
Вони знають це за закон. Це як чорти, вони знають за Христа, але не люблять.
Ну, ми тоді будемо наказувати довбуським законом.
Щасливо.
Вони знають, що
Ми подивилися, да, дійсно ми подали це подання, його дуже багато його розглядали, нас запрошували і на комісії, де ми там були. І в кінці кінців сьогодні Верховна Рада прийняла постанову про те, щоб звільнити 8 суддів з 24 суддів, які ми подавали на звільнення. Ну, ми задоволені тим, що все ж таки розібралися у справі, все ж таки 8 суддів з 24 звільнили. Це дуже радісна новина для нас, тому що ми боремося з корупцією, боремося з реформуванням судової системи, хочемо, щоб дійсно в країні був порядок і щоб судді належним чином розглядали справи, а не так, як завжди під тиском чи працюючи просто на прокуратуру. Так що до зустрічі, друзі, на каналі Майдан Громадський контроль і дивимося за нашими новими сюжетами і до перемоги, друзі.
И не забудьте подписаться на наш канал, если еще этого не сделали.